Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про мої аромати на осінь, мої осінні аромати. Скажу чесно, я не люблю осінь, я люблю, коли тепло, я люблю весну, літо, люблю, коли можна носити сукні, аромати максимально гарно розкриваються на моїй шкірі влітку. Восени мені холодно, мені хочеться спати, мені сумно і так далі, і так далі. І я стараюсь підняти собі настрій якимись гурманськими ароматами, смачними ароматами. Я не їм солодкого практично, але я собі якби компенсую солодке в ароматах. Отже, більшість ароматів тут будуть гурманськими. Я взагалі спочатку хотіла назвати відео гурманські аромати, але життя вносить свої корективи, і тут з'явилися ще два аромати, які мені просто дуже гарно мене зігрівають восени, і я внесла їх в цю підбірочку. Отже, почну з свого най-най-най улюбленішого гурманського аромату. Це аромат від е, фірми Nobile тисяча дев'ятсот сорок два La danza delle libellule. Е, танець стрікоз. Е, взагалі цей аромат подарувала мені Олічка, залишок в флаконі, він в мене ще десь лишився. Я хочу його теж подарувати, так як в мене зараз вже є флакон, то цей залишок я подарую одній з своїх підписниць, самій своїй активній, найактивнішій своїй підписниці, щоб вона змогла його поносити, затестити, бо е, я реально вважаю цей аромат антидепресант, він класно піднімає настрій, він дуже смачний, зігріваючий, він реально піднімає настрій своїм оцим апетитним яблучним пирогом. Цей аромат порівнюють з яблучним пирогом. Я хочу сказати, що це е, така солодкуватість дуже інтелігентна. Вона не приторна, не нав'язлива, він досить спокійний, але дуже смачний, дуже-дуже-дуже. Мені дуже подобається цей аромат. Він досить ніжний, спокійний, він не душить. При тому він надзвичайно смачний і надзвичайно позитивний, оптимістичний. Він піднімає настрій, він якось тебе припіднімає, робить настрій гарнішим. Ем, ноти аромату. Тут у нас бергамот, яблуко, е, кедр, кориця, мускус, ваніль, какао. Дуже класний аромат, запах випічки, яблучного пирога, трошки такий з лимончиком, трошки з корицею. Ну, я не чую тут вираженої прям кориці. Для мене оце яблучний пиріг, такі асоціації з осінню. Хоча я його почала носити, коли мені Олічка його подарувала. Це був, напевно, квітень. І в квітні він мені зайшов, і влітку дуже Мені подобалось, як він звучить гарно на мені. Єдиним недоліком цього аромату є його стійкість невелика. Ну, він десь тримається на мені годинки три-чотири, не більше. Шлейф є, але перші дві години стійкість, на жаль, невелика. Ну, от в мене був такий залишок і є ще. І влітку я вже влітку почала готуватись до осені і почала збирати собі гурманські аромати, шукати якусь смачну гурманіку. Така, вибачте за тавтологію, смачну гурманіку, і влітку зробила собі такий подарунок на день народження. Купила ще один флакончик цього прекрасного, запашного, дуже затишного, затишного домашнього аромату. І з ним дуже приємно виходити з дому на вулицю. Він дуже гарно підіймає настрій, якісь позитивні емоції створює. Отже, це мій най-най-най найулюбленіший гурманський аромат. А другим найулюбленішим гурманським ароматом я би назвала все-таки Montale Chocolate Greedy. Це дуже смачне шоколадне печиво. Хоча я не їм ні шоколадне печиво, але цей аромат дуже люблю. Не буду його зараз розпиляти, <laughs> бо я почну кашляти. Я на старті цього аромату кашляю. Але дуже класний аромат. Ви знаєте, я пробувала ще з цього плану Білі Айліш. Айліш. Але він мені не зайшов. Він хімозив. Я про Білі Айліш зараз. Білі Айліш мені дуже хімозила, мене асоціювала з якоюсь поліролью, а не з ірисками. А оцей аромат більш натуралістичний, без хімозності. Дуже його люблю. Я коли тільки перший в мене був пробничок цього аромату, я буквально в той же ранок, коли нанесла на себе цей аромат з пробника, я в той же ранок на п'ятихвилинці зразу замовила собі оцей тестер. Це тестер, бо його можна розпилювати, да? Не знімаючи цю кліпсу. Дуже його люблю, у мене, напевно, десь зараз пів флакона. Не люблю тільки форм-фактор, але плюс цього аромату, що його легко брати з собою, він майже нічого не важить. Там, от скільки рідини в ньому, плюс-мінус, стільки він і важить. Класний аромат, він стимулює людей вживати шоколад, вживати якісь ласощі. Я коли його на роботі наношу, у мене колега зразу відкриває шафу і дістає молочний шоколад, бо, як вона каже, що не може бути пахне шоколадом, а шоколаду насправді нема. Якось так. Але для мене він просто дуже смачний, дуже затишний, дуже оптимістичний. В основному цей аромат подобається всім, бо він дуже приємно і смачно пахне. Це в нас Montale Chocolate Greedy.
І раз ми вже почали з вами говорити про ваніль, тут у нас ваніль і какао, я повернула в свою колекцію аромат від Franck Bouclet ваніль. Це трошки інакша ваніль, вона про інакше, якщо в попередньому аромат, ароматі ваніль, вона така типу шоколад, більше там, ну, там багато ванілі і багато шоколаду, какао-бобів. То тут е, ваніль більш свіженька. Свіженька вона за рахунок того, що тут є кардамон і лайм. От на старті, старт тут такий кардамонно, кардамонно-лаймовий. От я на початку більше всього чую в цьому ароматі, найбільше в цьому ароматі чую кардамон. У мене тато додавав собі кардамон в каву раніше, коли пив каву, зараз він не п'є каву, але раніше, коли він пив каву, він завжди додавав собі кардамон. І чую цитруси, і я хочу сказати, що за рахунок цього кардамона і лайма ця ваніль, вона стає дуже свіженькою, і нею можливо користуватись навіть в липні. Я перший раз затестила цей аромат в, в спеку, в липні. Я їхала в громадському транспорті, але наскільки ця ваніль дуже збалансовано з цитрусами пахла. Він досить близько до тіла сидить, хоча в мене моя колега його побачила і відібрала в мене той флакон і каже, ви собі замовите новий, а цей ви <laughs> продавайте мені. От, у мене ще лишилась коробочка. На цей раз я взяла собі п'ятдесят мілілітрів, бо ну, я не так часто ним користуюсь, все-таки Монталь в мене більш ходова. Гарне оформлення. У мене була раніше ваніль сто мілілітрова, сто мілілітровий табак, тобако і була в мене кашмір. Ну, якось кашмір був занадто алкогольним для мене. А оці я собі лишила. Ну, а цей повернула в колекцію через рік. Класний аромат теж. Це мої такі три ванілічки. Три ванілічки смачнючі. Ідемо з вами далі. Потім я ще розкажу вам про аромати, які мені не підійшли. Далі я дуже люблю вишеньки. Дуже люблю вишеньки, вишеньки смачні. Отакий в мене був дуже-дуже-дуже бюджетний аромат. Морозна вишня. Але він повністю в мене витік. Це така вишня з алкоголем, я би сказала. Цей аромат повністю в мене витік, а ще тут почала надриватися. Ну, я не знаю, ну це дуже, дуже мене образила ця ситуація. Бо я придбала цей аромат в липні, мені було цікаво. Ну, в липні, коли почала запасатись гурманськими ароматами. Я один раз користувалась в липні і, напевно, два рази восени.
І коли я вчора захотіла перелити цей аромат, в мене лишилось два мілілітри. <laughs> Отже, в мене весь флакон витек. Але я замовляла цей аромат колезі, і наче вже її флакон прийшов сухий, і ми його розпилювали, він не тік. Ну, я не куплю, напевно, другий раз, бо, чесно скажу, я знайшла більш кращі, кращу інтерпретацію вишні. Це вишня така вишня алкогольна, вишня амаретто. Вот. Фірма Tsukerka, я не сказала, аромат морозна вишня, коштує він двадцять мілілітрів триста гривень на мейкапі. Але, ну, ця ситуація мене трошки якби засмутила, скажу чесно. Засмутила, ну бо як це? Ну, я думала, що мені хоч на осінь його <laughs> вистачить покористуватись. Ну, він тупо весь витік у мене. Вот. Але я знайшла більш вдалий аромат про вишню. Це Zara Cherie smoothie. От тут вона якась більш делікатна, більш косметична, там більше алкоголя, тут більше вишні і косметики. От Zara Cherie smoothie мені сподобалась і, напевно, я собі куплю великий флакон. Це в мене тридцяточка. Я хотіла попробувати, чи зайде вона мені, не зайде. Да, мені подобається, дуже класний аромат, і, напевно, я собі куплю великий флакон. В принципі, він не дуже дорогий. тридцять мілілітрів я купила за сімсот гривень, а сто мілілітровий флакон, здається, тисячу п'ятсот коштує. Ну, якби не, не сильно дорого для такого гарного, смачного, вишневого гурманського аромату. Це в нас Eau de Parfum. Eau de Parfum. Так, оцю вишеньку я продублюю, а цукерку, напевно, ні, бо вже, знаєте, коли в тебе якісь з ароматом зв'язані трабли, <laughs> то тобі не хочеться його вже другу, другий раз купляти. Ну і гурманські аромати, але ще більш складні. Ну, теж гурманіка, дуже смачна. Це в нас ем, L'Erbolario, італійська фірма L'Erbolario, Papavero Soave. Це в нас про мак, чорноголовку, артемізію. Ну, для мене це все набагато простіше. Я тут чую таку полуничку розбавлену, полуничні льодяники. Ну, я думаю, думаю. Тут лишилось взагалі трошки. Ну, я поношу і вирішу, буду я його вертати в колекцію чи ні. Ну, напевно, ну, я щось думаю, що, скоріш за все, ні. Якось, ну, з роками смак міняється. Я більше прагну до ванілі, там, до якихось таких смаколиків, ванілі, вишні. Тут аромат дуже гарний, і він так відстоявся за роки, але не знаю, щось він мене вже, як, як це кажуть, не вставляє. <laughs> Не знаю. Я доношу цей залишок і подумаю, можливо, можливо, і куплю, але навряд чи, навряд чи. Аромат, який в мене представлений, ну, було п'ять флаконів, вже в чотирьох флаконів. Це Nina Ricci, Ricci, Ricci. Мій найкомпліментарніший, я б хотіла ще сказати, найшлейфовіший аромат, але в мене з'явився ще більш шлейфовий аромат. Я розкажу вам про нього в наступному, наступному відео, який в мене мега-мега-мега шлейфовий аромат. Шлейф навіть більше, ніж в Nina Ricci, Ricci, Ricci. Це аромат чудовий. Це троянда зварена, така варення з троянди. Ну, тут датура, ну, хто знає, як пахне датура, скажіть, будь ласка. <laughs> Може, хтось і знає. Але для мене це такий аромат вареньки, троянди, варені, дуже гарна. Ну, я чую ваніль. Да, я знаю, що там нема ванілі, але він дуже кондитерський. Він нагадує якусь начинку з цукерок. Ну, щось такого плану. Один флакончик в мене, один флакончик я вже використала, один флакончик в мене живе на роботі. Ну, я не можу не похвалитися. Не можу я не похвалитися. І один флакон в мене на роботі. Ну, ясно, це любов. Хоча я скажу чесно, що я б його не носила кожен день. Він би мені швидко набрид. Бо він дуже інтенсивний, насичений, дуже-дуже такий от на себе всю увагу привертає. Я б його не носила кожен день, але він крутий. Він крутий, він зігріває, дуже-дуже зігріває мене. Я його починаю носити, взагалі його купила, коли повернулася з Греції, повернулася до Києва, і тоді почалась, це був кінець серпня, двадцять перший рік, і тоді почались перші холодні дні. І я якраз в той день відкриваю цей аромат і йду в ньому на чергування. І, Боже, ну яка це була, яке це було чудо! Він просидів зі мною добу. Все добове чергування він був зі мною. Так що, ну і шлейф – це от найкомпліментарніший мій аромат. Так, два аромати, які в мене з'явились, я не можу їх повноцінно віднести до гурманіки. Так, це бренд Lattafa, Oud Mood. У мене є Oud Mood Elixir, а це просто Oud Mood. А, дуже гарний аромат. Він... Про що він? Ну, скажу чесно, в ньому є такий шоколадний аспект, але взагалі він про дерево. Я б сказала, він про дерево. Цей аромат порівнюють з ланкомовським, я забула назву, якимось там букетом, який знятий, це якась бутікова лінійка їх.
А, так, тут я звернусь до піраміди, бо мені важко його описувати. Ну, він східний, пахне деревом, прянощами, дуже східний аромат. Що у нас тут є в піраміді? Троянда, шафран, червоний перець, уд, карамель, квіткові ноти, пачулі, смоли, древе, деревні ноти, амбра, ладан, мускус. Ну, так і є. Е, що скажу про цей аромат, що він дуже-дуже теплий і зігріваючий. Бо якраз минулого тижня, сьогодні в нас одинадцяте жовтня, якраз минулого тижня, е, яке це було число? Здається, п'яте чи шосте жовтня. Стало дуже холодно, і я вже пішла на роботу в цьому ароматі, я вдягнула теплий светр, тепле пальто шерстяне і нанесла цей аромат. І чудо, ну він протримався на моєму светрі, який висів тиждень в шафі, він протримався тиждень. Ну, дуже теплий, дуже-дуже теплий, такий, знаєте, він огортає, як ковдра, чи плед, чи якийсь халат. Дуже теплий, зігріваючий аромат, ну, східний, східний. Якщо ви не любите східну естетику, вам таке не сподобається, бо тут дійсно уд, смоли, все падає, прошу вибачення. Уд, смоли, амбра, ну, якщо ви не любите таке, тоді не беріть, <laughs> не беріть. Це треба любити оце все східне, тоді він вам сподобається. Я не скажу, що я прям любителька, я більше люблю деревні аромати, шкіряні, але десь отакі аромати мені підходять. Впав телефон, а картинка стала ще краще. Так, ну і пакування я ще не викинула, ще буду показувати вам його. Така от тубус, там гофрована. У мене ще стоїть, чи я вже викинула. У мене ще ж є цей аромат Oud Mood Elixir. Ну, там аромат про друге, там аромат про шкіру з милом. Добре, що все є під рукою. Це у нас чорна стрічечка, золота стрічечка. Є ще біла, ну, але я ще не готова. Ну, просто хочу сказати, що за цю ціну, а мені цей аромат обійшовся щось дев'ятсот гривень, здається, дуже якісний аромат. Він гарно зібраний, він дуже стійкий, шлейфовий, дорого звучить. Ну, за ці гроші він взагалі пере, перевершує всі очікування. Дуже-дуже-дуже надзвичайно дороге звучання. Ну і Oud Mood Elixir я теж дуже люблю. І ще одна моя така, моє везіння, мені пощастило. Я взагалі чула про цей аромат ще від Лейли дуже давно. Ну, якось я у нас з Лейлою трошки різні смаки.
Це аромат. Взагалі не була знайома з цією фірмою. Це в нас Жені, Жені Артес, французи. Це французи Жені Артес. Аромат називається Guipure and Silk. Так, його порівнюють з Dior Hypnotic Poison. Дуже-дуже схожі. Ну, я розумію, що йому треба десь місяць ще відстоятись, але хочу сказати, що дійсно, поки нема ніяких ні дешевих нот, нічого такого. Гарно, гарно. А, вартість не сказала. Тут у... <laughs> сама така дивовижна річ — це його вартість. двісті п'ятдесят гривень коштує цей аромат. А звучить він, ну реально, старт в нього діоровський. У мене є флакон сто п'ятдесят мілілітрів тестер. Ну, трошки засмучує оця така дешева пластикова оця конструкція. Це жабо, чи що вони хотіли зобразити. Але я почитала відгуки, що цьому аромату треба відстоятись місяць, і тоді він буде давати шлейф. Я вчора нанесла на себе перший раз, ну що я хочу сказати, що да, вони дійсно з Діором в старті дуже схожі. А як далі піде, я поки не знаю, буду розношувати, і тоді вам зніму огляд. Вже точно скажу, як воно мені пішло. Чи буде в нього... Я б не сказала, що, ну я не знаю, може в мене така. Мені роблять компліменти на Dior Hypnotic Poison, але сама я його, ну мені треба облитися ним, щоб я його від себе чула. Вот. Я сподіваюся, що з цим ароматом ситуація буде краще. Ну і ще в двох словах розкажу вам про аромати, які мені не підійшли. Я купилась на обіцянки ванілі, міні-ваніль, але ні, це не моя ваніль, я навіть знаю, кому я його віддам. Там вартість невелика, сто шістдесят сім гривень. Але ваніль, врахуйте, це дуже задушлива ваніль. Я враховувала, я розраховувала на іншу ваніль. І другий аромат з ваніллю, який мені не підійшов, я купила собі від Левантик цього маслом, воно мені пахне. Це в нас Serge Lutens Un Bois Vanille, ну ні. Ну дуже мало ванілі. Я чую якесь масло, шоколадне масло. Знаєте, більше відчуваю якихось маслянистих нот. Я не знаю, чого так. Може, в мене якийсь невдалий відливант. Дуже тихо. От, щоб чути цей аромат, треба носом вткнутись в те місце, куди ти його нанесла. Дуже-дуже тихо. Мало ванілі. Якийсь він маслянистий дуже, не знаю. Не моє, не сподобався. Ну, я рада, що в мене є от, от мої зайчики, мій яблучний пиріг, моє шоколадне печиво, мої булочки з кардамоном і лаймом, є вишеньки і все таке. Є дуже теплий зігріваючий Oud Mood, так що з Сержем Лютансом в цей раз нас не склалось. У мене є аромат від Сержа Лютанса, от він якраз тут лежить. От він класний, він реально класний. Це в нас La Vache de Feu.
Оце да. Це гарно, це шлейфово, це гучно, а той мені, на жаль, не сподобався. Так, це були всі мої аромати, які планую носити восени. Звичайно, я ношу і своїх, свої улюблені аромати, і пантеру, і свій такий міднайтік. Да, міднайтік — це мой, моя... Ой, Міднайт — це мій біль. Є в мене Міднайт. Люблю, да. От якраз осінь — це його пора, осінь, зима. Але такі були мої аромати. Я дуже буду вдячна вам, якщо ви напишете в коментарях, які гурманські аромати подобаються вам. Поділіться зі мною класною гурманікою, будь ласка. Я все шукаю щось таке смачненьке, ну от поки все, що маю смачненького, щоб воно було смачне, стійке, шлейфове. Ну, такі аромати, як я вам показую. Поділіться зі мною смачними гурманськими ароматами в коментарях. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!